Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Почну з того, що скажу, що сьогодні в Суми, я з Сум веду зараз цей репортаж, знову прилетіло, і у нас страшенний вибух, і дуже багато поранених, ну, станом на зараз 65, з них 14 дітей, це, звичайно, велика трагедія. От, не знаю, там є люди в реанімації, чи виживуть всі, дай Боже, всім вижить, от, і щоб не більшала кількість жертв. Ну, і ми запам'ятаємо це ворогу. От, а так бої точаться фактично за 30 кілометрів від міста, в напрямку туди Курська. От, і, ну, я думаю, що наші воїни помстяться за цю трагедію. От. Ну, а поговоримо про те, зараз там намагаються заморозити конфлікт. Якщо це був елемент заморозки конфлікту, і вони перестали типа стріляти, бо там цей нарозказував Вітьков, що там Путін ледь не збивав, не наказав збивати свої шахеди, які летіли в Україну, бо він там типа ж пообіцяв, що не будуть бити по енергетиці. Ну, в общем, мама не горюй. Дурня. Власне, поки що не домовились ні до чого. Мало того, ну да, перемовини якби відбуваються в режимі човникової дипломатії, типа розведені в різних приміщеннях українська і російська делегація, між ними курсирують американці, якби на спорченому телефоні, я це називаю, там, типа, що ви хочете, щас ми цим передамо, а ви що на це скажете? Ага, середній палець, окей, там, типа, ми передамо щас це цим. Ну, ми ж насправді не знаємо, а може вони сидять в кучі і домовляються, це просто, щоб не злить гусей, щоб Умєров не приїхав там, умовно, там, і не сказав, що там, типа, твою дивізію, ми ж сиділи там вместе, там, а раз сиділи разом, то й ручкали же ж, мабуть, да, може, чаї ганяли або ще щось. Ну, нам розказують щось, а як було насправді, дізнаємося через якийсь час, можливо, через роки. Що тут цікаво? От хто в делегаціях? От цікава американська делегація, тут з'явився знову Кіт Келлог і радник Майк Волц, але з'явився чудак, я собі виписав, я його до цього не знав. Хто це такий? Якийсь директор там зі стратегічного планування Майкл Антон. От, і що цікаво, ну, це, ну, досить все-таки радник з нацбезпеки, цілий Майк Волц, да, спецпредставник Келлог. А кого ж прислала Росіюшка? Росіюшка прислала якихось там злиднів, якийсь там, типа, бесіда, директор департаменту ФСБ, про якого розказують, що це якраз він робив основну доповідь Путіну, що там, типа, що в лютому 22-го, як тільки вони зайдуть, тут же ж почнуть дівушки на броню квіти кидати, з караваями зустрічати, тут же ж освободителями всіх назвуть, ну і, в общем, там їм така легка прогулянка предстоїть, а воно не так вийшло. Тобто Бесіда цей попав в опалу, а тепер, наверно, ви витряхнули з нього нафталін і відправили на перемовини, тож, якби, типа, спеціаліст, який знає там якусь українську ментальність. Ну, судячи з прізвища, я ще не зустрічав, треба поцікавитись спеціально, судячи з його прізвища, Бесіда, тобто він став Бесіда, а колись, мабуть, був українець Бесіда, да? От, ну, прізвище таке схоже на українське, мало того, козацьке. І прислали ще вони сенатора Григорія Красіна, Григорія. Але він колись був заступником в МЗС. Це його на старость, уже на пенсію оприділили сенатори, зараз теж достали і відправили. Тобто рівень представництва росіян явно нижчий, ніж у американців і в українців. Розуміємо, да? Тобто вони відправили, ну там, типа, там, а хто у вас в делегації? У нас от з першого там, чи з другого ряда, там, типа, представники, а у нас третій справа в восьмому ряду, там, типа, сойдет, типа, для вас. О, що свідчить, я думаю, якби опосередковано свідчить про те, що зараз не закінчиться нічим. Да, про що вони говорять, там російська сторона, ну, наче б говорять про взагалі-то припинення на 30 днів взагалі будь-яких військових дій. От, але російська сторона поки що готовий говорить про поновлення Чорноморської ініціативи. К чому це? Там наші і так їх загнали там умовно під Новоросійськ, туди їхній весь флот, його навіть в Севастополі нема. Там, що нам, нашим зерновозам там мало що заважає. Але між тим, ну, то есть це називається «поговорим ні о чому». От, ініціатива, якої якби не було. <clears throat> От, ну і що росіяни вийшли, ну, спочатку вчора переговорили українці, тепер якби росіяни, і говорять про те, що знову америкоси поговорять з українцями після того, як переговорили вже з росіянами. Що сказали росіяни? Що вони у захваті просто від переговорів. Це ще додаткове свідчення, що вони домовились домовлятися далі. <clears throat> Я думаю, що <clears throat> цей Григорій Красін сказав, що поговорили творчо. Що я думаю, що творчо розказували якісь байки там про печенегів, половців, чи про адіннарот, чи про те, як Путін молився за здоров'я Трампа. Ну, в общем, ну, абсолютно якась єресь.
От, ну і якщо говорити про те, чи взагалі буде домовленість, я думаю, що Путін буде витримувати для того, щоб ну, Путіну от віддали вже що, заставили наших вийти з Курської області. Власне, мова про НАТО взагалі не йде, навіть делегації забороняють піднімати цю тему як переговорну тему. Це типа вже, блін, це росіянам подарунок. Ну і що всі вони території можуть залишити за собою. Тут такий прикол, той же Віткофф каже, що переговори по територіям – це найпростіша тема, що значить, що американці знають, що вже це закрита тема. А Зеленський каже, найскладніша тема переговорів – це проблема територій. І оце лукавство, щоб ми знали, що Зеленський лукавить з нами. Тобто, якщо Віткофф каже, що це не тема, то вже все погоджено, да? А Зеленський, ми типа будемо стояти насмерть, а там не вийде. От, вони з нами говорять, як я не знаю, як з підлітками, там, типа, та скажи ж ти правду, наберись сміливості і скажи, що да, там, типа, все, території залишаються за окупантом, ну і ми, типа, з цим змирились. Но нет, ми будемо стоять насмерть, знаєте, я герой, я за Україну, там, типа, я ж не якийсь там порох, ми ж в Криму всі б умерли, но не отдали, я ж 4 рази случайно повестку не брав, а рвався на війну в бой в 2014 году. Ну, в общем, це таке щось. Я думаю, що росіяни зараз видадуть пакет додаткових умов, куди будуть входити, ну, щось таке, що ми там процедурно не можемо прийняти. Ну, наприклад, там, типа, змінюйте Конституцію, викреслюйте туди Крим і визнавайте Крим російським. Да? Або про второй язык. У всіх людей нормальний один язик і одна мова, да? Але ж вони хочуть второй государственный язык. І треба знати, що ці всі розмови про язик або про конституцію – це зрив перемовин, і це треба, щоб навіть не команда Зеленого, до якого Зеленського, до якого немає будь-яких пієтетів у трампістів, пояснювала наші союзники, що якщо Путін говорить про другу мову державну в Україні російську, то це неможливо стерти українцям цю червону лінію, тому що парламент ніколи не ратифікує цього, навіть нинішній парламент. Навіть ті, хто там би хотів, всякі бужанські, там ще вслух там кілька таких запроданців є, і навіть ОПЗЖисти, вони всі одінуть вишиванки і не проголосують. Чому? Тому що вони просто побояться потім ходити по Києву. Тобто це нажать кнопку, це ризик для життя.
От, ми розуміємо, да? І тому не наважиться в цьому парламенті ніхто. А уявімо, що прийде наступний <laughs> парламент, він буде більш патріотичним, і що там проголосують таке. Якщо Путін таке вимагає, то ми повинні, або навпаки, трампістів попередить. От якщо як, типа, а як понять, що Путін маніпулює і хоче говорити довго і ні про що? Тоді він щось скаже про Конституцію, про другий язик, про московських попов. От якщо заводиться він на ці теми, то знайте, що Путін вам просто сцить в очі. От просто і откровенно. І там, типа, і вони насміхаються над Трампом. Просто насміхаються. От, і це треба саме так і розцінювати. Ну, але, скоріш за все, що путіністи будуть говорити, да, висунуть такі умови, щоб потім їх поступитися цими пунктами, сказати, ну окей, поки що за кадром залишимо другу державну мову російську, але там, типа, Трамп списує нам санкції, хоча б частину якихось санкцій. Оце буде ті умови, ну вони, то есть, якихось 3-4 таких, ну, дурнуватих, там, типа, стосовно Конституції, попов, там, чи що насиплять, там, типа, як претензії, і щось реальне. Потім тим дурнуватим поступляться, а реальним скажуть, ні-ні, а санкції знімай. Щоб ми знали, що зараз нав'яжуть нам ще якийсь пакет додаткових умов. І не скільки нам, як Трампу, тому що не від нас же залежить, знять, не знять санкції. От, і скажуть Трампу, щоб він далі тиснув на нас, тиснув на європейських союзників і так далі, і тому подібне. <clears throat> Ми мусимо дуже чітко розрізняти, що є конкретно два дедлайна. І от у Трампа дедлайн 30 квітня. Він 30 квітня, у нього 100 днів, як він <clears throat> на посаді, в Ізраїлі не вийшло досягти миру, і треба щось показати. На внутрішній політиці все погано, там не виходить поки що у них. От, але тут треба в зовнішній політиці показати, що Трамп молодець, Трамп може, давайте Трампу Нобелівську премію миру. От, а у Путіна дедлайн 9 травня, тобто він або до 9 травня, або саме 9 травня мусить сказати, що деды воевали, победили, цели СВО достигнуты, и мы победили, их достойные внуки, да, і щось таке от пролепетать. От, і оголосить, що День Победы. І сказати тоді вийти на перемовини. Але ж у Трампа дедлайн раніше. Трамп дуже хоче, щоб до Великодня оце, хоча б пробничок, оцей 30-денне перемир'я було підсунуто. Але Путін може зробити Трампу свиню, якраз дождатися там 30 квітня, Трампу нічого сказати на прес-конференції по случаю 100 днів, а 1 там чи 2, ну і взагалі там в період з 1 до 9 травня заявити цілі СВО достигнуті і сказати, все, миримося, хорошо, просто заморажуємо конфлікт там на місяць, а потім там ще на скільки, на якийсь період, там, але там типа будемо перемовлятися, ля-ля-ля та поля.
От, тобто може бути ну, якраз отакий розкладець стосовно того, якою буде заморозка конфлікту. Або ж Путін не йде на заморозку, і тоді ми заходимо ще на виток річної війни. Я думаю, що якраз він не піде. Це окремо я хочу записати відеоблог, чому я вважаю, що Путіна нічим воювати, умовно. От, ну, десь отаке, те, що я із того, що я хотів сказати. І, знаєте, сьогодні от закінчується понеділок і немає новин про якісь нові зашквари влади. І це дивує, але це і насторожує. Якщо сьогодні немає у влади якихось корупційних там скандалів або там репутаційних, там, знову там якийсь анал табу, там, чи ще щось, чи не підловили опять когось в НАЗК, що у них там 20-30 мільйонів збагачення, то це значить тільки одне, що завтра буде скандал сильніший. А значить, слідкуємо, друзі, слідкуємо і за переговорним процесом, слідкуємо за зашкварами влади. Я прошу вас дуже, підписуйтесь на мій YouTube канал, це дуже важливо, мені там залишилось трошечки, буквально до 20 тисяч підписників. Дуже вас прошу. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть, но пасаран.